У нас з'явився прокурор Пархоменко. Судове засідання у нас з'явився захисник адвокат Смоляр. Не з'явився у нас обвинувачений. Захисник.
Ваша честь, він мені подзвонив, сказав, що він повідомив суд про те, що він знаходиться на стаціонарному лікуванні у третій міській лікарні медико-санітарної допомоги.
Яким чином він повідомляв суд про те, що він знаходиться на стаціонарному лікуванні?
Не знаю, говорив нікому, ось є електронне направлення, він мені передав через родичів. Написано, що категорія направлення госпіталізація, стаціонарне лікування загального напрямку. Якесь написано виразка дванадцятипалої кишки.
На адресу суду від обвинуваченого Замирала нічого не надходило.
Не знаю, він мені говорив, що повідомляв суд і сказав, що я направлю, а я кажу, давай лучше, щоб не було неприємності, ось для суда є таке направлення.
Ні на електронну, ні на поштову адресу не надано в канцелярії суду.
Може, він і не мав його електронної адреси. Будь ласка, все.
То вам що він повідомив?
Що знаходиться на стаціонарному лікуванні.
До якого часу? І з, з якого і до якого?
Він і сам не знає, він із четверга чи п'ятниці на, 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 цю, на лікування поступив. Дали йому направлення, дванадцятиперстна кишка, чи там, я не, не уточнював діагноз.
Захисником надано електронне направлення номер від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Дійсно до тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, спеціалізація гастроентерологія. Замирайло Олександр Анатолійович, категорія направлення госпіталізації, стаціонарне лікування загального напрямку, ургентне, діагноз, комунальне некомерційне підприємство третій Черкаський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, Самійла Кішки двісті десять, місто Черкаси. Направлення є. То він і перебуває госпіталізований.
Так, ваша честь, знаходиться, сказав, що я знаходжуся на стаціонарному лікуванні. Була телефонна розмова. Других документів як я візьму? Нема в мене, якщо йому дадуть, я думаю, що дадуть після виписки. На коли не взнавав. Він тільки ліг, що я, як я можу знати.
Такі справи.
То в зв'язку з цим у вас клопотання є?
Ну, відкласти, а що ж ми зробимо? Ми всі під Богом ходимо, всі хворіємо.
Думка прокурора.
Шановний суд, дозвольте ознайомитися з цим документом. Я зроблю фотокопію, якщо ніхто не заперечує.
Будь ласка.
Шановний суд, стан здоров'я Олександра Анатолійовича, обвинуваченого у даному кримінальному провадженні, наразі ми не можемо з'ясувати із цього документа і чи він дійсно там перебуває, тому що це лише направлення. У нас, ну, є підстави вважати, що він дійсно там перебуває, але враховуючи, що він перебуває під заставою і зобов'язаний виконувати обов'язки, покладені на нього судом, зокрема з'являтися в суд і завчасно повідомляти про причини своєї неявки, то для того, щоб з'ясувати, чи дійсно неявка є поважною чи неповажною, я просив би ініціювати перед судом направлення запиту у вказаний орган, чи дійсно медичний заклад, чи дійсно Замирайло там перебуває, з яким діагнозом, орієнтовна тривалість лікування, тому що цей документ можна сприйняти, але ж можна і не сприйняти.
То м, клопотання у захисника було щодо відкладення.
Шановний суд, ну, з приводу клопотання ми не зможемо провести судовий розгляд за відсутності обвинуваченого, тому я вимушений погодитися з цим, але ж прошу суд підготувати відповідний запит у медичний заклад і перевірити, чи дійсно Замирайло там перебуває, з яким діагнозом і орієнтовний термін лікування, для того, щоб в наступному засіданні ми могли зрозуміти, чи є підстави для зміни запобіжного заходу, чи їх немає.
Зрозуміла позиція прокурора. Враховуючи те, що судовий розгляд кримінального провадження здійснюється з обов'язковою участю обвинуваченого, станом на сьогоднішній день е, обвинувачений в судове засідання у нас не з'явився, тому суд е, позбавлений можливості продовжувати е, судовий розгляд. Однак е, суду надано е, документ, який е, вказує на те, що Обвинуваченню напа- надано лише е, направлення на госпіталізацію, а чи госпіталізований він чи ні, чи перебуває на лікуванні, який час е, він перебуватиме на, на лікуванні, е, ні обвинувачений, ні- ні захисник е, м, суду не повідомили. Е, За таких обставин є з- доцільність і необхідність відкладення судового розгляду. Е, Суд вважає, що клопотання е, прокурора щодо звернення із запитом про чи дійсно перебуває на лікуванні, час перебування на лікуванні також е, необхідно з'ясувати. Крім того, і на обвинуваченого покладається обов'язок е, повідомляти про причину неявки і надати відповідні підтверджуючі документи про поважність причин неявки. Хоча на обвинуваченого також покладається обов'язок завчасно повідомляти про причини неявки. Е, З урахуванням е, думки відкладаємо судове е, засідання на інший е, час та дату. Суд е, належним чином відреагує і е, направить запит е, до, ну, з іншого боку, е, нам невідомо закладу, в який госпіталізований обвинувачений, оскільки тут лише електронне направлення закладу, який видав таке направлення.
Ні, ось чи сімейний лікар видав, і направлення є конкретно, куди написано. Це, ну, так будемо казати, воно зараз комунальний заклад, третя Черкаська міська лікарня.
Комунальне комерційне тре- третій чер... Добре, з- з- звернемося туди із запитом, з відповідним запитом щодо е, перебування часу пере- перебування.
Не. Надамо і так вам документ, що як він випишеться. А то ми зразу надаємо, прошлий раз надали, зразу його виписали. І зараз він не долікувався, а теж якесь таке предвзяте відношення. Будете писати, вони зразу, лікарі теж ж у нас такі, ага, ох ти йо-моє, таке злочин, давайте ми його випишемо лучше. Він буде наданий на те, що він лікується і в лікарні лежить. Він подзвонив і сказав, там він у, у тому знаходиться, якому відділенні, все. Документ возьме, я сказав, возьми документ, він возьме документ. І виписку дадуть йому.
Добре, відкладаємо судове засідання, визначаємо наступну дату судового розгляду. Е, Крім того, в минулому судовому засіданні оголошувалася перерва для виклику свідків за клопотанням сторони захисту. Е, Захисник зобов'язувався надати е, свідків, адреси свідків, яких необхідно викликати, перелік цих свідків, однак станом на сьогодні до суду такого клопотання не надійшло.
Вони є в матеріалах справи прокурора. У мене нема доступу до матеріалів справи.
Ну, ви зобов'язувались в минулому судовому засіданні.
Зобов'язувався, а немає у мене. Де в мене справа? В його є там всі допити прокурора в матеріалах кримінального провадження,
Ну, то клопотання з приводу допиту яких свідків ви клопочете станом на сьогодні?
які були заявлені, я, я сказав у прошлому засіданні, які були заявлені і в тому числі і прокурором, Сікорський. Ой, не готовий зараз зверну увагу. І інші, які з самого початку допитувалися і на підставі яких було внесено відомості до єдиного державного реєстру про те, що висказував Замирайло певні погляди, які послужили підставою для порушення кримінального провадження. Їх три чоловіки там, які чули, вроді би бачили і таке інше.
Е, то ви вважаєте, то, то ви вважаєте, то ви вважаєте, не, не, немає необхідності вам надавати таке клопотання?
Я вам поминутно дам за, за ці.
Ну, в минулому судовому засіданні е, ви зобов'язувались і суд покладав на вас обов'язок.
Хорошо. Якщо, якщо у прокурора немає зараз даних про таких-то свідків, прокурор в засіданні перед цим був другий прокурор, він заявляв, ваша честь, про те, щоб таких-то ви, ви, викликати.
Ну, прокурор не клопоче. Добре, е, добре, за, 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 захисник. Якщо не клопочете, суд прийме відповідне рішення вже в наступному судовому засіданні. Якщо ви е, н- е,
Я піду до прокурора, якщо мене заставляє суд це робити, то я піду до прокурора і перепишу ці дані.
суд не заставляє, суд ли- лише вирішує ті клопотання, які надходять.
Ну ви зобов'язуєте. Як, як, як прокурора є, хай надасть вам.
Все. П- Захисник.
Що захисник?
Е,
Матеріали надані суду, вони в мене так само, як і у вас.
Суд, суд вирішує, суд вирішує лише ті питання, які подані на розгляд суду.
Хорошо, я напишу. Я напишу, напишу заяву.
Е,
Клопотання.
Ну, це ваше право, ви можете і не, не писати.
Завтра напишу.
Добре, визначаємо наступну дату судового засідання.
Пропонується четверте травня, чотирнадцята тридцять.
Е, Шановний суд, я перепрошую, на чотирнадцять десять в Сосновському суді там колегія суддів розглядає справу. Якщо можна, на якийсь інший час або інший день.
восьме травня.
Угу.
восьме травня, чотирнадцята тридцять.
Ну, мене влаштовує.
Захисник.
Час. П'яте, шістнадцяте. Немає засідання в цей день.
З урахуванням думки учасників судового провадження, судовий розгляд відкладається до чотирнадцятої години тридцять хвилин восьмого травня дві тисячі двадцять третього року. На цьому судове засідання оголошується закінченим.